Прифайного, світлого, дай Боже, благодатного дня четверга. Сьогодні діти нас навчають, а саме навчає нас Тереска. Ми тепер їдемо тут у Павшино на зустріч із сестрою Антонією Шелепило. Привіт, сестра Антонія, якщо бачиш. І у Терески, очевидно, виникло 804 питання. А хто така сестра Антонія? І знову, а хто такі монахи? А хто вона? Ну, я пробував пояснити, що, слухай, монахи – це богопосвячені особи. Особи, котрі повністю посвятили своє життя на служіння Богові. І, власне, і тут сестра Антонія служить для священників, для цілої купи на спеціальному курсі. <clears throat> І в Терески виникло питання: а я можу бути такою? Чи я можу бути богопосвяченою? Я кажу: Тереска, не знаю, бо дивися, от я також в якійсь мірі богопосвячений як священник, але в мене є мама, ні, а у мами є я, і в нас є ви. І ми не можемо себе повністю Богові посвятити, бо треба посвячувати себе один одному у подружжі, і своїм дітям, і всім іншим наслідкам, які з цього слідують. Але так мені запало це питання: а я можу? Чи я можу бути богопосвяченим? Тому зараз призупиніться і поставте це питання для себе. А я можу бути посвячений Богові, посвячена Богові? Або інакше, а мій талант, а моя робота може бути посвячена Богові? Можуть бути посвячені. А те, чим я нині займаюся, або те, що в мене є сьогодні у планах робити, чи може бути посвячене Богові? І це так важливо, бо, по суті, християнське життя для того і є, щоб ми своє життя посвятили Богові. І, по суті, усе, що робимо, щоб ми могли Богові присвятити, посвятити, віддати Йому. Нащо ми посвячуємо хати, нащо ми посвячуємо машини? Як я недавно чув проповідь одного проповідника, коли каже, якщо тебе спокушає твій телефон залізти в якісь кущі, які тебе будуть нищити, то візьми і посвяти свій телефон Богові. Не знаю, занур його і вимочи добре у свяченій воді. Або якщо не хочеш у свячену воду вимочувати, то просто посвяти, щоб він належав Богові, або буквально працював на Бога. Ну, у мене на телефоні постійно я переглядаю якісь добрі фільми, науки, конференції, коментарі до Слова Божого, Біблію часто читаю з телефона. І таким чином стараюся навіть телефон Богові посвячувати. Свій час, своє служіння, свою роботу, діяльність, усе посвячувати Богові. Тому, товариство, ставте собі це питання, яке виникло і в Терески. А я можу Богові своє життя посвятити. Або а я можу бути богопосвяченою особою, принаймні сьогодні трошечки більше, ніж вчора. Так спробувати. Ходи, Тереска, привіт передаш і скажеш, чи а я можу? Тому нехай це питання вам звенить в ухах, нехай це питання буде застосоване до цілого сьогоднішнього дня і може не лише до дня, і до будь-якої діяльності. Тому ставте собі це питання, як каже Тереска. А ну скажи, а я можу? Тому ставте питання, чи можу я бути богопосвяченим, чи можу я вести богопосвячене життя або будь-яку діяльність посвячувати Богові? Бодай трішечки більше. Майтеся файно, файного, благодатного дня. Мир вам!